Добрий день, друзі! Вас вітає компанія Mtz Оk. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от кронштейни кріплення рульового циліндра до переднього ведучого мосту мтз вісімдесят два. У нас є е, старий зразок, тут до старого зразку, це у нас макети, у нас з відливом, без відливу. Друзі, коли ви замовляєте, е, що таке відлив, що таке не відлив, е, ну, багато хто не знає. Давайте вам покажу. От дивіться, це у нас середня частина, де у нас повинен знаходитися отакий от стандартний кронштейн. Так. І отут у нас, от де я вам показую, зараз де він встановлений, повинен бути відлив. От давайте подивимося. Тут у нас відлива немає, це старий зразок, відлива немає, бачите, ніякого. Для порівняння, от відлив. Е, зараз оцей макет, він лежить пере, перевернутий, тобто оце донизу у вас, коли на тракторі він стоїть, оця частина у вас донизу буде дивитися. Тобто підвіс хитання, воно вверх стоїть. От давайте отак от, гляньте, будь ласка. Ліворуч це у нас без відливу, праворуч з відливом. Тобто, якщо не можете самостійно розібратися, то берете просто, фотографуєте з-під низу, от саме оцю частину. І ми дивимося, є відливка, нема відливки. Там, якщо є відливка, вона може бути без отворів. Коли вона без отворів, тоді от замовляєте отакий от кронштейн. Якщо вона з отворами, то можна просто сам отакий кронштейн без хомута, стандартний, встановлювати туди, якщо там є отвори. Нарізати отвори, ну, багато хто намагався, не завжди воно виходить нормально. Це, по-перше, треба знімати міст, розбирати повністю, а по-друге, не завжди попадають так, як треба, і починають потім, ну, насверлили там, прорізали різьби, а потім встановити кронштейн не можуть і вимушені замовляти отакий от з хомутом кронштейн. Дивіться, оце у нас отак от виглядає от зверху, якщо дивитися. Це у нас кронштейн під міст старого зразку з відливкою. І отак от сама форма його виглядає. Якщо у вас відливочки нема, от як в цьому випадку, то воно виглядає отак от, кругленький буде. Тобто, дивіться, він обіймає міст і потім ще отут на три болти ще до мосту до вашого кріпиться. Тобто, ну, виламати його майже неможливо. Це перевірений варіант, вже декілька років торгуємо. Ніяких питань не виникає, найкращий варіант, на мій погляд. По вартості, що з відливкою, що без відливки, отакий от кронштейн коштує три тисячі гривень. Ну і, звісно ж, збираємо ми вже комплекти переобладнання. Все це, будь ласка, в телефонному режимі вирішуємо з дев'ятої до сімнадцятої, з понеділка по п'ятницю, будь ласка, звертайтеся. Ще раз наголошую, по три тисячі гривень за кронштейн.
Друзі, і хочу ще нагадати. Я замовлень в межах України, от за цим номером Максим мене звати. Якщо потрібно у Молдову відправлення, то от Сергій Перевізник, з ним узгоджуйте умови доставки в вашу країну. І країни Балтії, Міндаугас, от за цим номером, будь ласка, з ним узгоджуйте умови доставочки. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.